В Україні найближчими днями теплішатиме. Температура підвищиться по всій країні. Подекуди буде від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Опади теж очікуються, проте вони не будуть сильними. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. У четвер, за даними синоптика, вночі буде без опадів, а вдень у північній половині країни пройде дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів у секунду, а вдень місцями пориви від п'ятнадцяти до двадцяти. Температура повітря вночі від плюс шести до плюс одинадцяти. У східних областях ще буде холодно, від плюс п'яти до нуля. Вдень по всій Україні потеплішає до плюс шістнадцяти, плюс двадцяти одного градуса. Перед вихідними на лівобережжі, а вдень також у Криму пройде невеликий, подекуди помірний дощ. Нарешті країни збережеться погода без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів у секунду. Температура повітря вночі буде від плюс семи до плюс дванадцяти, а вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У суботу чотирнадцятого жовтня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер буде південно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс двох до плюс семи, вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів. У неділю, за даними синоптика, вночі буде сухо, а вдень місцями у західних та північних областях пройде невеликий дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс семи до плюс дванадцяти. Вдень по всій країні повітря прогріється до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.